Голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух приєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, добрий ранок вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Останніми днями фіксуєте, я бачу, ви таку тенденцію по збільшенню кількості обстрілів Запорізької області. Цей Генштаб фіксує. З чим це пов'язано?
Активізувався ворог по артилерійських дуелях, по обстрілам наших населених пунктів, прощупує нашу оборону періодично. Пов'язано з тим, що ротація відбувається, пов'язано з тим, що бояться наших хлопців і починають палити і гатити по населених пунктах. Вчора тільки, ну, зменшилось трошки порівняно з позавчора, то було двісті двадцять чотири, завчора, якщо так можна сказати, лише сто шістдесят шість обстрілів. сто тринадцять з них в межах населених пунктів, двадцять один населений пункт постраждав в нашому регіоні. На жаль, є один загиблий цивільний, один поранений, вісімнадцять будинків зруйновано. Ворог продовжує бити по цивільним, продовжуючи свою терористичну діяльність, на жаль. Але разом з тим всі системи життєзабезпечення працюють, армія робить свою роботу, люди роблять свою роботу.
Цивільний, який загинув, це розірвався снаряд на подвір'ї будинку, чи які там обставини?
Це обстріл С Ф С З В. Ну, це реактивна система залпового вогню, їх дев'ятнадцять було завчора, один був авіаудар і дев'яносто три було обстрілів з артилерії. Ну тут, як би знаєте, причини можуть бути різні. Головне шкода, що втрачено людське життя. З деяких населених пунктів ця інтенсивність, яка зросла, люди почали потроху, навіть та невелика чисельність, що залишилась, слава Богу, виїжджати, але в деяких продовжують там по півтори-дві тисячі ще перебувати. Це не дуже добре. Далі продовжуємо роботу з головами громад для того, щоб все-таки люди виїхали в більш безпечні місця, в обласний центр і далі.
З окупованої частини Запорізької області зараз є можливість виїзду? Працює ка пе пе у Василівці?
З дев'ятнадцятого грудня не працює, на жаль, вони ставили, оголошували таке собі завдання до п'ятнадцятого січня щось там поміняти норми, правила і відкрити пункт пропуску, але вже двадцять перший пункт пропуску не працює. За цей час лише дві людини вони типа депортували літні. А так навіть тих, кого вони показують у себе у телеграм-каналах в своїх брехливих, показали, що нібито людей депортували, але людей, люди не доходили до Кам'янського, до точки пропуску, то вернули людей знову на підвали. А використали це виключно з метою пропаганди і тиску на населення, яке залишилося на окупованих територіях і не піддається тиску і пропаганді окупанта.
Пане Олександре, чи фіксуєте ви збільшення кількості ворога на окупованій частині Запоріжжя?
Ну, тут все, що торкається військової складової, тут ми маємо з вами слухати і довіряти даним Генштабу. В нашому регіоні кількість військ російських періодично збільшується, зменшується. Коли йде ротація, зрозуміло, військ, військ трохи більше. Коли вона закінчується, то трохи зменшується. Ну, наразі в двадцятих числах у них теж передбачається, за інформацією, яку надає військове командування, теж ротація передбачається, тому в даний момент два потоки зустрічаються, кількість, звичайно, збільшилась трохи.
Угу. На окупованих територіях, на окупованій частині Запорізької області росіяни ж там збиралися рубль впроваджувати з січня. Як там справи у них з цим?
З першого січня так впроваджують свою валюту. Валютна система – це одна з складових суверенітету. Намагаються всіми силами позбавитися гривні. Ну, люди використовують гривню в приватних, обмінних операціях, звичайно, а в магазинах по деяких територіях повністю заборонили і не дають можливості людям користуватися національною нашою валютою. Тиск продовжується в цьому плані.
Тобто вони позабирали у людей гривні, змусили їх поміняти, чи просто не приймають гривню, де хочеш там рублі бери?
Ні, ну, на, ні, в магазині, да, ні, в магазині, якщо працюєш, в магазині працює, він має право працювати тільки з рублем. Те, що можна проконтролювати. Там забрати гривню, ну, крадуть у людей, там грабують, вони ж фільтраційні заходи, вони постійно там хвилями відбуваються. Але от там, де можуть проконтролювати в магазині, там вимагають продавати за рублі виключно. Інакше позбавляють там можливості працювати.
І в таких умовах все одно продовжує існувати рух опору. Уже скільки часу, уже майже рік, менше, так, але вже ми наближаємося до цієї відмітки, люди все одно тримаються. Це якийсь небачений героїзм.
Так. Ну, тримаються, але ми з вами не будемо обговорювати, тому що війну, війна – це виключно комбатанти мають вести, там, Збройні сили. Те, що торкається там так званих партизанських дій, таке інше, ну, краще це не обговорювати, тому що дуже часто за цим стоїть, якщо розказувати правдиву інформацію, потім доля людей, тому що ворог теж дивиться, слухає, робить висновки, ну, а брехати ми ж не можемо.
Однозначно, тому про всіх цих людей я сподіваюся, що ми поговоримо після перемоги, їхні імена будуть названі. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. А зараз випуск новин. Бачу Орест.